Сьогодні у програмі «Майдан укріплює барикади та готується до можливого чергового протистояння з урядовими військами». Високопосадовці ЄС та США намагаються переконати Віктора Януковича прислухатись до вимог народу. Президент Дому свободи Девід Креймер вважає, що США вже повинні розпочати введення персональних санкцій проти українських посадовців. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Після вчорашньої важкої ночі протестуючі на Майдані провели середу, укріплюючи барикади та готуючись до можливого чергового протистояння з урядовими військами. На Майдан продовжують іти люди. Вночі з вівторка на середу сили правопорядку намагались витіснити протестуючих з Майдану Незалежності у пік протистояння. Коли мітингуючі відстоювали позиції у Києві, Державний департамент США майже опівночі за вашингтонським часом видав заяву державного секретаря США Джона Керрі. Високопосадовець, зокрема, вийшов за рамки дипломатичної мови, заявив, що дії української влади викликали огиду. Про наслідки вчорашньої ночі і сьогоднішній день у Києві далі наші київські кореспонденти Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова.
Вдень після штурму на Євромайдані кипить робота. Після нічного протистояння із «Беркутом» добровольці насамперед укріплюють периметр барикад. На ділянках, звідки очікують нові атаки, насипали до 3 метрів снігу.
Завтра відлига, сніг промокне, мороз і потім вже буде до весни стояти, ніяка техніка не пройде.
Його поливають водою і укріплюють стальною арматурою. На місці зруйнованих наметів з'явилися нові. Громадяни відгукнулися на заклики опозиції, людей на Майдані значно побільшало. Тут йде безперервний багатотисячний мітинг. Варять кашу і розносять їжу. Опозиція не виключає нових штурмів і чекає від влади сигналів про готовність до діалогу.
Силою розігнати Майдан не вдасться. Будь-яке нарощування сили буде призводити до нарощування опору. Я абсолютно не сумніваюся, що Майдан був і залишиться в центрі української столиці. Влада, яка отримала зрозумілі і чіткі три умови для початку мирних переговорів по врегулюванню політичної кризи, нехтує цим і посилає на нас спецназ. Ми цього не боїмося. Ми до цього готові. При будь-якій умові можна зачистити барикади, але не можна зачистити свідомість мільйона людей, які виходили і знову вийдуть на вулиці Києва.
Тим часом у МВС заявляють, що знову вдаватимуться до сили в разі необхідності. Там нагадують, масові акції на Майдані Незалежності заборонив суд. Відтак, якщо попросить виконавча служба, міліція буде демонтувати барикади в центрі столиці. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
У Києві у середу також працювали високопосадовці ЄС та США. Вони намагались переконати Віктора Януковича прислухатись до голосу народу. Верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон заявила, що після нічних подій у Києві розпочати політичний діалог буде складніше. Заступник державного секретаря США Вікторія Нюланд після зустрічі з президентом України Віктором Януковичем заявила, що чітко пояснила українській владі, що дії правоохоронців, які вони чинили вночі, є абсолютно неприпустимими для європейської держави. З черговою заявою щодо подій в Україні виступив у середу і сенатор-республіканець Джон Маккейн. Він заявив, що вимагатиме відповідальності за будь-які злочини, скоєні проти українців, які мирно користуються своїми основними правами людини. Президент Дому свободи Девід Креймер же вважає, що США вже повинні розглянути введення персональних санкцій проти українських посадовців. Про це він сказав в інтерв'ю «Голосу Америки». Експерти у США вважають, що перебування у Києві заступника державного секретаря США Вікторії Нюланд є важливим фактором стримування для української влади. Водночас президент Дому свободи та колишній заступник державного секретаря Девід Креймер переконаний, що США мають займати ще активнішу позицію. Зокрема, вже зараз вводити санкції проти українських посадовців.
My view is that
Я вважаю, що уряд США повинен вже зараз говорити про можливі санкції, щоб це стало застереженням для уряду.
now about the possibility of sanctions to act as a deterrent against any consideration of use of force against the protesters, and to make it clear to Yanukovych and those EU.
Для Віктора Януковича та інших в Україні повинно бути чітко зрозуміло, їх чекають серйозні наслідки, якщо проти демонстрантів буде застосована сила.
Девід Креймер також висловлює спостереження, що українські урядовці поки не зважають на ризики санкцій.
I think they should be a little more concerned than they are.
Я думаю, вони повинні дещо більше хвилюватися, ніж роблять це зараз.
Having spoken to some U.S.
Я спілкувався з деякими американськими урядовцями останніми днями.
officials in the past few days, my sense is that the U.S.
Як виглядає, Сполучені Штати серйозно розглядають таку можливість.
is looking at this very seriously. Sanctions are a very serious matter. And what we're talking about, to be clear, are not sanctions against the country.
Санкції – це дуже серйозна справа. Треба уточнити, це не санкції проти країни, це особисті санкції проти певних осіб, які відповідальні за порушення прав людини в Україні.
We're talking about targeted sanctions against individuals that would be responsible for abuses against human rights in the country.
Вони можуть починатися з самої гори, з президента Януковича.
It could start as high as President Yanukovych himself.
Для ЄС завжди складніше накласти санкції, оскільки потрібна згода усіх країн-членів Євросоюзу.
But the EU is always harder to move on sanctions because you need agreement among all member states.
Для Сполучених Штатів це простіше. Санкції будуть мати значний ефект, якщо їх запровадять.
But the United
Колишній американський високопосадовець закликає Віктора Януковича подивитись на ситуацію тверезо.
When you have that People out in the streets, I think a leader in a country needs to look in the mirror and consider the possibility that he or she is taking the country down the wrong path, maybe.
Якщо на вулиці вийшло так багато людей, лідер країни повинен подивитися в дзеркало і подумати, можливо, він веде країну у невірному напрямку і, можливо, йому треба подати у відставку.
Президент Дому свободи також каже, що олігархи, які підтримують сьогодні уряд, мають підштовхнути президента до компромісу. У протилежному випадку вони розділять відповідальність за дії влади.
It's very complicated. I think you're right, Yanukovych is unless it's really pushed and pressured, and unless there are major defections in the Party of Regions, and unless there are more oligarchs that come out clearly in favor of the protesters and not Yanukovych, Yanukovych does not want to resign.
Ситуація дуже складна. Лише якщо тиск на Януковича суттєво посилиться, якщо з партії регіонів почнуть виходити ключові гравці, якщо багато олігархів чітко стануть на сторону учасників протесту, лише це може спонукати Януковича до відставки. Без цього він не залишить посаду.
He can't afford to resign in a certain way.
Він не може дозволити собі піти у відставку. Він збудував родинний бізнес завдяки корупційній системі.
So our statement calling for him to resign was done against the backdrop knowing he really can't afford to.
Коло наближених до нього осіб занепокоєне, що у разі втрати влади Янукович поміняється місцями з Юлією Тимошенко і опиниться у тюрмі.
The reason he can't afford to is because of the term familyization, which describes reported and alleged corruption that his family and he engaged in to enrich themselves.
Але з іншого боку, напруга посилюється. Вимоги учасників протестів до Януковича піти у відставку будуть ставати все більш категоричними.
His son has become one of the richest individuals in Ukraine during the time Yanukovych has been president.
І будь-який інший варіант розв'язання ситуації, на мою думку, не влаштує учасників протестів.
And I think Yanukovych and his close circle.
Переконаний Девід Креймер. Мирослава Гонгадзе, Руслан Петричка, Голос Америки. Українські експерти також вважають, що сила президента Януковича у великій мірі залежить від позиції олігархів, які сьогодні оточують президента. Вони у великій мірі можуть або похитнути, або укріпити позиції влади сьогодні. Політолог Олексій Гарань також вважає, що Заходу вже час перейти від слів до діла. Жорсткіша позиція Заходу і запровадження реальних санкцій може перехилити терези на бік народу.
Ну, я думаю, що їхня позиція є важливою, безумовно. І те, що ми побачили зміни в інформаційній політиці багатьох каналів, тобто те, що канали стали подавати інформацію бодай об'єктивістськи, це свідчить про те, що вони починають думати, а що буде, якщо. Тому їхня позиція, думаю, є важливою. Я думаю, що вони не в тому стані, щоб сказати Януковичу, ми йдемо від тебе, ми переходимо на бік опозиції. Ні, вони до цього не готові, але я думаю, що вони мають на увазі різні, різні варіанти розвитку. І тому, якщо говорити про... Тобто вони будуть дивитися, як розгортається ситуація. Якщо, скажімо, побачать, що влада все-таки втримується, вони будуть більш схильні, так би мовити, до влади, але при цьому не переривати якихось контактів із опозицією. Що може вплинути на позицію олігархів? На позицію олігархів, безумовно, може вплинути позиція Заходу і насамперед Сполучених Штатів. Більше того, я хотів би сказати, що, на мою думку, цивілізований світ не зробив достатньо для підтримки демократії в Україні саме в даний момент. Тобто, що я маю на увазі? Було дуже багато заяв, жорстких заяв, символічних заяв, були відвідування на Майдані Майдан, який відвідували міністри закордонних справ, заступниці держсекретаря і так далі. Це все важливо. Але чогось реально, щоб сказати, так, Рубікон перейдено, далі будуть санкції, не було зроблено. Я думаю, що найперше треба було зробити, безумовно, це оголосити заборону на в'їзд до ЄС, до США міністру Захарченка. Це перше, перший символічний крок, але це мало стати символічною ластівкою. І тоді б ці варіанти, які, скажімо, обговорюються в Economist, Financial Times, які проговорюють різні аналітики, вони б стали виглядати реальністю. На жаль, цього поки що не відбулося. І я думаю, що з боку західних друзів потрібна була більш рішуча підтримка української демократії. Скажу чесно, нам її бракує.
Тим часом президент України Віктор Янукович у зверненні, яке поширила прес-служба адміністрації президента, запросив представників усіх політичних сил, святих отців, представників громадськості до загальнонаціонального діалогу. У зверненні сказано, цитую, «Заради досягнення компромісу закликаю опозицію не відмовлятись, не йти дорогою протистояння та ультиматумів». Він запевнив, що влада діятиме виключно в рамках закону, водночас ні опозиція, ні експерти не бачать готовності президента до діалогу та компромісу. Про це каже політолог Олег Медведєв.
На нього не впливають сотні тисяч людей на вулицях, на нього не впливають заяви Європейського Союзу. Поки що не видно, щоб він дуже сильно дослухався навіть до тих аргументів, які йому наводив віце-президент Сполучених Штатів Байден, як рівно й до тих аргументів, які буквально в ці дні йому передає помічниця державного секретаря пані Нуланд. Тому мені складно уявити ситуацію, щоб при цьому він дослухався до когось із своїх олігархів. Єдина людина, котра, як мені здається, могла б на нього впливати, це Рінат Ахметов.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Стівен Пайфер, колишній посол США в Україні, а нині експерт Інституту Брукінса, вважає, що ситуація в Україні стала наслідком низки помилок президента Януковича, починаючи від небажання проводити економічні реформи 3 роки тому і закінчуючи прорахунком щодо реакції українського народу на застосування сили Беркутом. Тим не менше, він просить українське суспільство та опозицію дати своєму президенту останній шанс погодитись на переговори.
I don't think President Yanukovych is prepared to resign as part of this process.
Я думаю, що опозиції варто принаймні спробувати взяти участь у дискусії і зробити для себе висновок, чи готовий президент зробити реальні кроки, щоб розв'язати кризу, чи це буде просто показуха.
But there are that could then raise dialogue
Хоча я не думаю, що президент Янукович готовий піти у відставку внаслідок цього процесу, але існують і інші кроки розв'язання цієї ситуації.
There are a lot of possibilities out there. It's unrealistic, I think, for the opposition to
Наприклад, може бути розглянута ідея створення технічного уряду, який міг би відновити переговори з ЄС щодо угоди про асоціацію.
the table and offer his resignation. But the question is, and he's prepared to make.
США, говорить Пайфер, дуже чітко висловила своє незадоволення діями президента. Рішення щодо подальших кроків буде прийматися у найближчі дні, в залежності від розвитку ситуації в Києві. І у Сполучених Штатів існує чимало важелів тиску.
I don't think the U.S. government has started describing the various tools that I have, but if you look at the American Congress, they've already talked about the possibility of sanctions against individual Ukrainians.
Я не думаю, що уряд США мусить публічно розповідати про конкретні важелі впливу, але ми їх маємо. Якщо ви подивитеся на американський конгрес, то там вже говорять про можливість введення персональних санкцій проти окремих українців.
But I think there are other possible sanctions. For example, it's clear that the Ukrainian government would like to conclude an agreement with the International Monetary Fund for funding.
Але є і інші методи. Наприклад, український уряд хотів би закінчити переговори з МВФ щодо кредиту, але готовність американського виконавчого директора підтримати це рішення, на мій погляд, залежить від того, як буде розгортатися політичний процес.
Now, in order to get that agreement, it's going to need to commit to some significant reforms. The readiness of the United States Executive Director.
Також Пайфер завірив, що Вашингтон у своїй стратегії щодо вирішення української кризи не виходить від побажань Володимира Путіна.
The Russian view on this really does not have much impact on the U.S.
Позиція Росії не має впливу на те, як США діє щодо України.
approach towards Ukraine right now.
Я думаю, що США розглядають кризу в Україні як таку, що має бути вирішена у першу чергу українцями та вимагає процесу, до якого має бути залучений уряд та представники опозиції і громадянського суспільства.
I think when the United States looks at the crisis, the view here is one which the crisis has to be resolved first and foremost by Ukrainians, and it requires a process that involves both the government and representatives of the opposition and representatives of civil society.
Також у Вашингтоні існує чітке переконання, що Україна як країна мусить сама обирати свій зовнішньополітичний курс.
That's the first point. Second, I think there's a very strong view in Washington that Ukraine as a country has and should have the right to choose its own foreign policy
І протягом всієї кризи я не бачив, щоб хтось через позицію Росії змінив свою думку в цьому питанні.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
course. And I have
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та виборні сюжети ви можете також в інтернеті за адресою www.chastime.com. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо, тримайтеся.